Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Вітаю, друзі виноградарі! Для початківців, які запитують ще раз, як посадити саджанець з відкритою кореневою системою восени. Відео в мене є, але, очевидно, люди просять ще раз зняти. Будь ласка, показую. Я це замінюю кущ старий. Бажано, якщо ви викорчували оцей старий кущ, побільше землі старої забрати старим корінням, щоб воно потім не гнило і не давало тієї гнилі для молодого вашого саджанця. Саджанець приготовлюємо ось таким чином. Дивіться, яка коренева система, досить непогана. Її я зараз підріжу сантиметрів на 20, отак всі кінці освіжу і зараз покажу, як я його посажу. Приніс кілька відер свіжої земельки, хоч вона суха, 2 відра хорошого компосту і добру жменю суперфосфату. І зараз я вам цей процес покажу. Ось так ось вкоротив коріння, і цього достатньо. Землю засипав туди, вона суха, зараз залью водички. Хай вона нап'ється, земелька. Почекав, поки вся земля гарно не промокла. Це пройшло з півгодинки десь. Яма заправлена компостом, суперфосфатом. Зверху насипаю отакий горбик ямки. І зараз покажу ще саджанець, що я далі з ним роблю. Коріння підрізав, я показав. А ось пагони, які цього року виросли. Ось на цьому пагоні залишайте 4 бруньки. Більше не потрібно. У мене тут два пагони получались, тому що я цей кущ садив весною, думав на постійне місце, але осінню восени передумав, пересажу в інше місце. Тому я його обрізаю коротенько ось так. І ось цього тут раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять бруньок. Більш ніж достатньо. Ось ставлю цей саджанець в ямку. Коріння розподілюю так по всі ямки на всі сторони, щоб ось ця точка росту, звідки росте пагін, була нижче рівня землі приблизно сантиметрів 10, щоб в перспективі ви могли його вкривати на зиму. І направляти ось ці майбутні пагони вздовж ями, вздовж цього куща.
І цього ряда, в якому буде рости ваш кущик. Засипав його землею. Дивіться, ще може бути такий момент, якщо у вас цей саджанець, якщо він є довгий дуже, і вам не виходить отак посадити по висоті його ось так, ви можете його під нахилом отак посадити ось таким чином. Так? І ще я не сказав, на яку глибину саджу. Коренева п'ятка там має бути на глибині 30-35 см. Раніше я садив глибше, не вартує цього робити. Достатньо ось на такій глибині 30-35 см. Далі я накриваю цей саджанець обрізаною пляшкою і повністю це зараз засиплю його землею. І до весни він в мене буде так зимувати, щоб отам ті пагінці не торкалися пляшки самої стінок, щоб на них не попадала волога, і вони будуть там в сухості цілу зиму гарно зберігатися. А ось цю землю стару зараз звідси я винесу. Для інших потреб ця земля піде, а сюди засиплю свіжою землею. Ось майже повністю закопав. Зараз ще засипаємо сантиметрів 10-15. Цього достатньо. Можете поставити собі знак, якийсь патичок сунути, щоб ви не згубили цього саджанця. І нехай він зимує до весни. На цьому закінчую. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо подобається, ставте подобайки. Все буде Україна. Допомагаємо нашим Збройним силам і обов'язково переможемо. Бувайте!